Що це так пахне? Точно! Це ж канал Некуций і Адвент-календар! Давайте відкривати! Сьогодні друге число і відкриваємо іграшку в Адвенті. Шукаємо, де тут друге число. А, от це воно. І відкриваємо його. Гляньте! Тут якась така штука, я не знаю, як це називається. А якщо хтось з вас знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Гляньте, це якась така прикольна штука, дивіться. Давайте ми її кудись поставимо. Давайте от сюди якось, а оце отак. Тому підписуємося на мій канал, ставимо лайки і натискаємо на дзвіночки. Всім пока!